Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні я буду продовжувати виживати в Minecraft, і в цьому відео я, мабуть, відправлюся на і не звертайте увагу, що в мене скін сів, бо я зараз знімаю без інтернету, а без інтернету мій скін не грузиться. Ой-ой-ой. Так, ну що, я, мабуть, собі скрафчу залізне кайло одне. Мабуть. Так. А ще, якщо вам потрібно набагато залізу в інвентар, то ви просто його берете і лівою кнопкою миші. Ось. Клацати і все. Ой, бо алмази я не хочу використовувати, а залізне воно в мене порозуміло. Так, це хай буде в інвентарі. Врожай зберу в кінці відео, мабуть. Ну, як пам'ятаєте з попереднього відео, я заспавнився чорти. Ну, головне тут ніде не згубити. Мені б хоча б вибратися в звичайний біом. Ну. Ау. Так, ну мені якось потрібно на ту сторону. Блоків в мене немає. Ось, ну нехай буде базальт. Мені воно як матеріал потрібен. Точніше, ну просто щоб працювати. До речі, ось. Я б сказав, що найгірший спавн — це спавн. Так, іноді таке буває, що ти спавнишся не в біомі, а тобто буквально в незері, тобто ти спавнишся, ну, якби то це в печері. В тебе немає виходу.
Ось. А базальтові дельти, ну це ще по-божески у порівнянні з спавном в печері. Так, мені тут ще трохи бути. Скільки ла. О. Ну все, цього мені вистачить. Я йти повільно, бо потім. А що в мене чого? Ой, <laughs> вогнестійкість, і тільки вона мені не допоможе. До речі, я один раз проводив експеримент, і якщо взяти повністю незеритовий сет і зачарувати його на вогнестійкість якого там четвертого рівня максимально. Ось, то там, ну, ти сидиш в лаві, ти практично не получаєш урон. Ну, тому якщо ви відправляєтесь у незер і боїтеся схогіти в лаві, то беріть зі собою незеритовий сет з зачаруванням вогнестійкості четвертого повністю. Так, координати я собі записала. Ой, я вже вибираюся з базальтових дельт, побачу. Ні, ну. О, все, я бачу, куди ми там. Ось, і це відео буде посвячено Незеру, бо, мабуть, я що? Як я планую далі виживати? Я планую знайти незерську фортецю, а потім звідти, ну, повернутися на базу, звичайний світ. О, лук доведеться заграти.
Які тут можна гроші? Так, ну як мені тут... Так, у мене... А чого? Ой, ок. Так, я не знаю. Де? Ладно. Так, нічим. Трохи я. О, не подобаються мені ці. Ну, тепер я буду рукою копати. Так. Так, я, мабуть, зараз... Ну все. О! А от як я буду вибиратися? Але я обов'язково що-небудь придумаю. Тут пісок душ. Не люблю цей біом. Тому що тут ти пересуваєшся з швидкістю 0 км на годину. Ага, мені по... Коротше, щоб пройти далі, я зараз просто проберусь он туди і підскопом. Ой, ой, ой! О, фу. Все. Заблокували. А ще, якщо ви не знали, то якщо підпалити пісок душ, ось, то він буде горіти синім пломенем, який наносить вдвічі більше урону. А також він буде також горіти вічно, як і незерак. Факел. Кварц. Кварц, він його дуже часто тут здобувають просто заради опиту.
Тоді я, мабуть, трошки буду копати. Важко. Але назад я буду повертатися, щоб... О! А ні. Смарагд. Точно. Так, затикаємо лаву. Ось, назад я буду йти швидше, бо в мене вже будуть готові мости, там, де треба, там прокопи. О! Піглін з гробом. Ну, кварц я, мабуть, добувати не буду, а от золоті кусочки так, тому що в них я потім, ну, зроблю золото, а воно дуже корисне. Хоча я його буду просто використовувати. Я його буду просто використовувати для золотих яблук, бо крім як для цього, воно золота броня, вона. Піду я далі. А в мене координати мого порталу записані, я його ще в попередньому відео записав. А де хогліни? Там хтось. Так. Ну тут і звук. Прикручу я їх, мабуть. Так краще. Це якось мод. Ось, коротше, якщо вам потрібно швидко апнути level, то я вам порадив здобувати багато кварцу. Бо з нього падає дуже багато. У вас хоглін. Тебе. В атаку на хогліна. Я його закликаю на. А живуча свину. А, немає шкіри. Чекав я його тільки заради шкіри. Бо м'ясо мені не потрібно, я на складність, а тут їсти не треба.
Так. Куди? А кому цікаво, я шукаю незерську фортецю. Ну, або щось я знову якийсь. Ні, ну то це не якийсь полуостров. Ага. А ось тут найближче. Ну, мабуть, я буду будувати. Так. О. Опа. Так пристроїлися. Так, куди мені? Так, мені можна. Давай тебе. Так. Сюди. Тупик. А, ні, можна. Так. Так, так от. Якась печера. О, ну хоч щось як корисне. Це бастіон. А от як його? Як мені сюди дістати? Бо він же якось, ну, в лаві. Ага, тут ще й обрив. А обійти. Тоді будемо будувати. У мене так незерак не закінчиться. Так. Так, що буде в бастіоні? Ну я хочу, щоб там було діамантове спорудження.
А також шаблон на покращення. Бо є шаблони, які, ну, для декорацій, а є шаблони, які корисні. Точніше, такий корисний він один. Це на покращення. Діамантового в незериту. Тому що з нової версії ось такі шаблони. Ну, ось у нас бачив. О, ну є. О. Золотий нагрудник. Це добре. Бо в мене. О, так, ще ось це. Щось підібраю. Бо щось мені підказує, що я фортецю, мабуть, знайду. Не дуже кого. А, хоч так. Ось. Так. Точно. У мене 49. Це скільки? Так. Так, що? Мабуть, я вище піднімусь. Я якийсь заплутаний. Так. О, я бачу скриню. Що в цій скрині? Топор. Везінь. То, не буду я, мабуть, витрачати час на цей бастіон. Бо тут якийсь не два, бачите, три. Ну, далі. А мені туди. Так, яким я.
О. Ось. А як я не... Так, ну, в мене є. Так. Які в мене ще? Ось. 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 То чого мені повинно бути? Мабуть, я на 25 хвилинах закінчу. Який в мене план? Де? Ось просто ось так от було боритися. Рано чи пізно я виберусь. О. О. Я вже близько. Тут головне тільки не. Я не знаю, що тут робить ось цей велетенський гусок. Але... А це на бастіон лі. Ну так це. Ну, дивно. Це якийсь бастіон, але не бастіон. Так. Ну, наступні декілька відео в мене будуть посвячені чисто. Ну, бо потрібно ж якось розвиватися і без незеру ніяк. О! Знайшов. Угу. Але от тільки я знайшов ігр.
Так, які є, ну, мій варіант, в мене ось тут є золотий топор на базі. Я їм просто зараз добуду всього незерського дерева, з нього скрафчу доски, достроюся до того цієї колони і... А навіщо мені туди строїтися зараз? Ну. Коротше, я, мабуть, її зараз там ізучу. І знаєте, що там і як. Ось, а в наступній серії я за кадром повернуся додому. Ось, скрафчу собі залізний сет. Угу, ну він тут. Хай будуть в мене ці незерські доски, як сувенір. А ще напишіть в коментарях, які улюблені, найулюбленіші ваші доски. Мої вишневі. Так, піднімаємося тоді. Ось так. Я, звісно, можу там проборити, але це дуже довго. Та й це зламається моє залізне кайло, і доведеться ще мати діамант. Та де ти? От погляд. Так, ну мене тут цікавить. Ага, от і спавнер. О, а от. Я зараз буду просто шукати. О, кімната з наросту. О, скриня. Я так от. Гем. О, ще одна. Йому таке сідло. До мені не потрібно, а золота кінська броня в мене вже є. Я знаю, звідки вона в мене, але... Це там ще з перших серій, мабуть.
Знайшов. Пік. Там. Ого, дві кімнати з наростом. Скрині, ви де? О, скриня. Ну, візьму тут тільки я. О, ще одна скриня. О, а тут, ну, непогано, обсидіан. Правда, мені він не дуже потрібен. А тут дерево прямо ось. У мене є мотор. Та скільки тут просто дерево. Ну, тут воно і запаркую. Ну, велика фортеця, ну добре, і тут найголовніше, що є цей спавнер, хоча він є в всіх крепостях, ось. Таке було відео. Я знайшов бастіон, або давай, можливо, два. Ось там незерську фортецю. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал, бо це допомагає в його розвитку. До побачення!